Всім привіт! З вами знову ваша б'юті-подруга Женя. Інколи дивишся серіал і думаєш, цікаво, а який би аромат пасував би Тому Гарді чи Бреду Піту? А ви замислювалися, який аромат носив би саме ваш улюблений герой? Я впевнена, якщо вам до вподоби вибуховий характер та темна харизма вашого кумира, то й аромат точно не буде приємним для всіх. А можливо, навпаки, стиль і образ конкретної кінозірки настільки запали вам у серце, що парфуми могли би стати улюбленцями мільйонів, бо, як і аромати, герої різні. Хтось залишає після себе шлейф загадки, а хтось тепла і легкості. Отже, думаю, ви здогадалися. Сьогодні ми поговоримо про парфуми, що стали частиною візуального стилю персонажів, підкреслюючи їх характер та статус. А ще проведемо невеличке розслідування, у якому з'ясуємо, чи справді аромат Керрі Бредшоу пасував її характеру. Ну що, готові? Тоді почнемо. Ці парфуми стали просто справжнім must-have у двохтисячних роках. І це Clinique Happy. Назва вже задає настрій. Напевно, хтось з вас точно знає, кому був притаманний такий аромат. Здогадались? У фільмі «Білявка в законі» вони з'являються на туалетному столику Ель Вудс, підкреслюючи її яскраву, оптимістичну та впевнену в собі натуру. Легкий цитрусоквітковий відтінок ідеально відображає характер героїні. Веселий, енергійний та життєрадісний. Уявіть собі, ви йдете на новий фільм, а там ефектна головна героїня, яка одразу привертає увагу. А в кадрі ще й показують, якими парфумами вона користується. Ну, звісно, що хочеться придбати. І не дивно, що вони швидко стали улюбленцями серед дівчат, які вірили, що краса – це і сила, і стиль. Тоді справді кожна мріяла мати їх на своїй поличці. Цей аромат точно не схожий на інші. Він впевнено дає відчуття довготривалої свіжості. Всі інгредієнти чудово доповнюють один одного, при цьому дозволяючи насолоджуватися цією комбінацією. На початку помітний яскравий цитрусовий мікс. Апельсин, червоний грейпфрут та індійський мандарин поєднуються з бергамотом, сливою та яблуком. Поступово він змінюється на квітковий. У серці композиції розкривається орхідея, фрезія, конвалія та витончена троянда. У фіналі залишається біла лілія, магнолія та мімоза. А ніжний мускус і тепла амбра додають композиції чистоти та відчуття затишку. А тепер давайте поговоримо про серйозного красення містера Біга з фільму «Секс у великому місті два». У ванній кімнаті Керрі Біга серед усіх косметичних баночок помітний флакон Dior Fahrenheit, як на мене, ідеально в точку. Дуже вдало передає характер персонажу. Трохи брутальний, трохи мовчазний, весь такий у важливих справах і дуже зайнятий. Спочатку відчувається яскрава свіжість мандарина, бергамоту, лимона та глоду. Глід у парфумерії – це квіткова нота, що має легку фруктово-медову гірчинку. Лаванда, квітка мускатного горіха, ромашка та кедр доповнюють перші акорди стриманістю.
Аромат починається легко й дуже впевнено. А далі використовується особлива молекула, яка називається віолетова нота. Вона відтворює аромат фіалки і в поєднанні з сандалом, гвоздикою, мускатним горіхом, жасмином, жимолості та конвалією дає дуже впізнаваний бензиновий відтінок. Але не хвилюйтеся, це не справжнє пальне, а всього-навсього фішка аромату, і саме вона зробила Фаренгейт культовим. Фінал м'який і теплий. Шкіра, ветивер, мускус, амбра, пачулі та боби тонка. Думаю, всі погодяться, що ці парфуми точно про чоловіка, який тримає планку, а не емоції на показ. Саме такий і бік. Ну а зараз ми перейдемо до розслідування, про яке я говорила на початку. Серед фанатів є багато думок з приводу улюблених ароматів Керрі Бредшоу, але достатньо лише зазирнути на її поличку, і все стає очевидно. Якщо ви любите звертати увагу на деталі у фільмах і серіалах, то точно помічали, що у Керрі завжди бездоганний смак. І це стосується не лише взуття чи суконь, а й парфумів. На її столику у ванній кімнаті помітні Ланком Трезор. Легкі, жіночі і спокійні. Ніжність жіночого характеру на початку передає персиковий акцент. Розкіш та вишуканість дарують трояндові бутони, а тендітність у зворушливому подиху фіалки. Дорогоцінна деревина сандалу, тепла ваніль. Ось вам і образ Керрі. Особисто у мене цей аромат асоціюється зі словом затишок. Я вже чую, як ви кажете, якось досить просто. Та це ще не все, тому що наступний аромат теж стосується Керрі, і це її абсолютно протилежний бік. Чарівні та елегантні парфуми Dior Addict – це трохи інша історія. Витончений і свіжий образ природної привабливості. Неймовірна яскравість мандарину під палким сицилійським сонцем – перші акорди аромату, що миттєво притягують увагу оточуючих. Жасминове біле серце – абсолютна загадковість. Чарівна база сповнена шляхетності деревини і тепла ванілі. Зовсім не дивно, що саме ці парфуми є її фаворитами, оскільки вони є найпопулярнішими серед бренду Dior. Як думаєте, які з двох варіантів все ж таки більше підходять героїні? Напишіть про це у коментарях. І останній на сьогодні фільм «Денна красуня». На полиці головної героїні Северіни стоїть флакон парфумів Міцуко від Герлен. І це дуже влучно. Якщо хтось з вас дивився фільм, ви точно помітили, що саме цей аромат пасує жінці з таємницями, якою була головна героїня. Уявляєте, вона живе подвійним життям, яке приховує навіть від чоловіка. А тепер дуже цікавий момент. Легендарний Жак Герлен, що створив парфуми, назвав їх на ім'я героїні бестселера тих часів Ля Баталь. В перекладі «Битва». Дружина японського адмірала, красуня Міцуко, поти закохується в офіцера британської армії. Але їхнє щастя триває п'ять днів, і чоловік, і коханець гинуть в одному бою. Не проронивши жодної сльози, жінка одягає жалобний білий одяг, який більше не знімає.
Міцуко в перекладі означає таємниця, і вона полягає в тому, що неможливо дізнатися, за ким з двох коханих вона сумує. Краса, шляхетність та збалансованість зробили цей аромат легендою. Травнева троянда, бергамот, свіжий жасмин, чуттєвий початок. Серце розквітає акордом ніжного буску, млосного іланг-ілангу і фруктовою нотою персика. До речі, на той момент це була революційна нота в парфумерії. Оксамитовий шлейф пробуджує розкіш, димний ветивер, дубовий мох, амбра, кориця і спеції. Ну що ж, ось і все на сьогодні. Якщо було цікаво, то ставте лайк і підписуйтесь на канал. А якщо ще знайшли щось для себе, тут точно треба тицяти на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. З вами була Женя. До зустрічі у наступному відео. Па-па!